Що, корупціонери і мародери, приїхали? Слухайте.
Приголомшливі новини. Прокурорський десант вчора висадився в Україні, але не український прокурорський десант, а американський.
Друзі, про що це говорить? Про те, що більше року я розказую, американці доб'ють, Трамп не пробачить, американці не пробачать ніколи і не залишать свої гроші в карманах мародерів, казнокрадів і таке інше. Тому кожен, хто був дотичний до того, щоб красти гроші американських налогоплатників, буде.
Дональд Трамп відправив групу прокурорів і дав команду нашому верховному головнокомандуючому дати доступ до всіх моментів, які стосуються Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства економіки, Міністерства фінансів, і ще там дуже-дуже дуже багато всяких фінансів. Дональд Трамп очікує детального звіту щодо витрат. Що думаєте з цього приводу? Вийде що
Ну, а дивіться, що я хочу сказати, що ми думаємо, що я думаю, чим я можу поділитися з вами. Говорив, говорю, буду говорити. Залізли не в той карман. Коли розкрадали свій бюджет, це наші проблеми з вами тут. Коли почали красти гроші американських налогоплатників, я вам розказував, що американці в будь-якій країні світу мають право і можливості приїхати, перевірити, знайти, запустити сюди навіть для арешту морських піхотинців, тому що морські піхотинці цим займаються. І морські піхотинці будуть вихватувати з домівок і завозити в Америку. Мені розказували, цього не буде, це неможливо. У всьому світі це працює. В усьому світі, в будь-якій якій країні світу американці достають тих, хто краде їхні гроші. Їхні — це налогоплатників. А ви знаєте, що в Штатах краще вбити когось, чим вкрасти гроші в казні. Ви розумієте, що це все, це довічно мінімум. І ви пам'ятаєте багато випадків з Лазаренком. Зараз так само буде з нашим Коломойським, так само його заберуть, доведуть усе. Я впевнений в цьому. І те, що, ну, друзі, те, що ви думаєте, пишіть. Які у вас думки, які у вас там, може, у вас якась інша інформація. Ну, у мене от така ось. Бо я про це говорив, ви знаєте, що все-таки приїдуть, все-таки будуть комісії. Як би Боролися, боролися, боролися наші можновладці, упиралися, упиралися. Ну, закінчилося, бачите, чим? Закінчилось тим, що все-таки приїхали, все-таки перевірять і все-таки будуть закривати. Тому що не пробачать американці. Ви свої там крадіть, наші красти ніхто не може. От і все, друзі. Дякую.